Тому логіку німецької міграційної політики легко спрогнозувати. Німеччині потрібні робочі руки, тому вона і надалі створюватиме умови для працевлаштування українців. Однак, з іншого боку, їм потрібно радикально скоротити витрати на мігрантів. Тож всі, хто не зможе інтегруватися в економіку країни, люди похилого віку, хворі, ті, хто через певні причини не адаптувався до нових умов, поступово виявляться позбавленими житла, фінансової допомоги і доступу до якісної медицини. Тому вони з всієї країни, з Німеччини поїдуть. Не секрет, що багато українців скористалися нагодою переїхати до Німеччини саме через доступ до якісних послуг, зокрема медичних. Тож, коли вони перетворяться на соціальний баласт для Німеччини, чи готова буде Україна їх прийняти назад? Ось саме це, плани української влади щодо наших біженців, і є головним питанням. Чи є в них куди повертатися? Може, їм запропонують житлові кредити? Що буде з їхньою роботою? Чи думає про це влада, зважаючи на те, що в Україні вже зараз бракує робочих рук?